Ось і настав твій кінець, Мелон. Я знищу тебе і вб'ю. Хоч сказати, що пародія безсмертя вже закінчилась? Звісно, закінчилась. Це ж я тобі її дав. А тепер приготуйся до смерті. Я не дозволю тобі це зробити. Що, хто це говорить? Ах, обернись. Ти хто? Що? Опусти мене? А, що ти зробив? Не чіпай мене. О, Мелон, не бійся, я не буду тебе чіпати. Я прийшов, щоб тебе врятувати. Бо за тобою велике майбутнє. Що? Встань для початку. Розкажи, хто ти такий і що тут робиш? Я прийшов, щоб тебе врятувати. Ти потрібен в майбутньому. Рахуй, що я з майбутнього. Прийшов, щоб тебе врятувати. Ти з майбутнього? Отже, я все-таки переміг в безкінечній битві. Ні, наоборот, ти програв. Тому мене послали для того, щоб врятувати тебе, і ти виграв. Частково. За пару хвилин до, до появи не. За пару хвилин до появи робота. Не можна, щоб він програв. Що нам робити? Сер. Мелон скоро програє в безкінечній битві. Треба його рятувати. Що нам робити? Я лично врятую його. І ось так я прийшов до тебе і врятував тебе. Ну, а що мені робити далі? Нічого. Живи, як жив раніше, тільки тепер ніхто тобі не помішає, і навіть Apple. Що з ним буде? Хочеш сказати, його не було в майбутньому? Оу, так. Деякі інші люди з майбутнього можуть прийти, щоб вбити тебе. Тому я буду охороняти тебе. В тебе вдома. Вау, добре. Знай. Ти маєш вижити, бо за тобою велике майбутнє. За тобою майбутнє цілого Мелон Плейграунда. Ну а це, друзі, кінець безкінечної битви і намьок на наступний фільм на каналі ANDRIY GAME «Я із майбутнього». Так, скоро на моєму каналі вийде фільм «Я із майбутнього». Він буде у Мелон Плейграунді. Ждіть.